Volkswagen T5, двигун 2.5. Маємо
Що ти по ній?
демпферний маховик. У нас були шуми при включеній передачі. На вижатому щепленні не було, так? Да?
Ні. Коли пускаєш, тоді було.
Коли пускаєш, тоді були шуми. От що у нас шуміло. Та ну не дими мені не сюди. Ну що це за курець такий є?
Ще поїздив би трохи.
Не, ну недовго.
Але ж сцеплення було.
КТ-5 йому пиздец опять нахуй.
Ти диви, їхав же ж, да?
Ну, нормальне ж сцеплення було все.
А таке буває, хлопці. Поддон Opel Insignia, дизельок, 2012 рік випуску. Заборник масляний, ось воно стоїть в самому поддоні. Бачите, ось заборник. А тут у нас з двигуна стоїть ось така резинка. І це я зняв піддон, щоб замінити ось цю резинку. Вона така, ну, щоб зовсім тверда, я б не сказав, але нова резинка м'якша, набагато м'якша. І зняти піддон, те, що потрібно зняти на піввісь, це не дуже страшно, а от відкрутити цих два болтики, які йдуть до коробки. Ось тут вони стоять. А це проблемка. Чесно кажучи, я хотів знімати коробку, але не знімав. Пізніше покажу, як я обійшов це питання стороною. Ось так виглядають стара і нова прокладочка. Як їх правильно назвати, не знаю, ну, прокладка нехай буде. Бачите, ця рівніше. Ну, ця, звісно, виглядає ось так. Це, мабуть, я коцнув її легенько. Все, ставимо нову і збираємо. Взяв нове кольцо чи прокладку ставити на місце, погляньте. Вона люфтить, не стає. Старе кольцо, кольцо прокладка 29,5. Нова. Рівно 29. А це халепа. Приїхав оригінал. Ось такий оригінальчик. І погляньте. Він стає чудово. Плотненько стає.
Все прекрасно. Бувають такі випадки, коли запчастини потрібно ставити лише оригінал. Ніякий замінник, навіть якісний замінник, не замінить оригінал. Будьте уважні. Ось так відсовується коробка, вона висить на подушках. Просто розкрутив і все. І сюди можна влізти, закрутити. От таке, хлопці, такі секрети. Притягнули кадіка, нема щеплення. Замінили там на педальці одну деталь. Хотіли замінити головний щеплення. Нема щеплення. Дивимося на корзину. Отаку маємо корзину. Трохи стерту. А це наш вижимний підшипник. Майже новий. І вижимна лапка. Стерта також. Тобто нею також вижимали щеплення і хотіли їхати. Я так розумію. Старий, главний, не главний робочий і новий. Я коли його встановив, він повністю зайшов, навіть не вжималася центральна частина, сам шток. Лапка була максимально віддвинута. Кажу, щось не так, потрібно дивитися, перевіряти. Така халепа. Ось дитинка, їй 36 років, 37 років, да? Грається все. Бачите, що хоче зробити? А то, блядь, дитинка, блядь.
Бо яке воно кончене, курва.
Renault Master, 2001 рік, 2,5 двигун. Він у мене колись був, я йому міняв двигун, так як його двигун був дуже сильно зношений. Після заміни двигуна автомобіль проїхав 40 тисяч. Це я подивився по ось цій наклеєчці. Здається, мій почерк. Зараз там 362 тисячі. Так, чому він приїхав? Приїхав він там підтікання антифризу, на ходову щось і лишні шуми в двигуні. І бачок на антифриз з'явилося в бачку. Блін.
В бачку з'явилось ось таке, бачите? Чорненьке. Бачок власник міняв. І малися віддаватися форсунки на перевірку. Можливо, ще вони і віддадуться, точно не знаю. Коротше, дістав форсунки, чомусь я захотів заглянути в циліндри. Перевірив циліндри камерою, ендоскопом. І в першому циліндрі я виявив антифриз. І, ну, що, як результат, я знімаю головку. Що хочу сказати. Дивіться, бачите, тут олива. Вона пішла туди донизу в сторону ремня. Тут ззаді ось також, бачите, олива. Олива, олива, олива. Наскільки я пам'ятаю, тут ставили прокладку фірми Corteco. Так як сюди прокладка стоїть, ну, на той час стоїла гривнів 500. І як бачите, вона пустила. Тут два варіанти. Або така прокладка, або деформована вже від старості клапана кришка, так як вона пластикова. Ну, прокладку пробував, здається, м'ягенька. Але як бачимо, вона пускала практично скрізь. Дивіться, бачите, тут вона то прилягала, но ось оце все запотіванням мастила. Якось так. Отже, Кортеко не підходить. Потрібно ставити або Victor Reinz, або Elring. Або ще звертатися за допомогою до герметика. От така ситуація. Я головку майже зняв. Зараз ще пару маніпуляцій і знімемо. Зняв головку. Як бачимо, по блоці. Ну, оце ось тут найгірше. Ось тут якесь п'ятно є, бачите? А так, в принципі, я нічого не бачу. Бачимо тільки залишки антифризу, бачите, біленьке. І там калюшка стояла вон вчора. Тут такого немає ніде, бачите більше. Тільки тут. По прокладці також нічого не видно, це металопакет. Він може дуже легко пускати між слоями. І це ви не побачите. Геть ніяк. Геть ніяк. Значить, розбираю головку і дивіться. Ну, сальники вже біжать. Потрібно міняти. Далі. Ось ці бугеля крайні. Ось, наприклад, цей ось, бачите, дивіться. Ось тут масло. Тобто вони також пускали. Їх садили на якийсь чи клей, чи що, ну, так само ось тут нічого немає. Бачите, таке враження, що ніби завод. Але ж двигун з розборки, що головку не чіпали, виходить. Тільки зняли, щось там поробили по чомусь. По чомусь поробили, не поробили. Просто перевірили поршневу і кинули назад. Так виходить. Бо я не бачу, щоб тут був якийсь герметик, окрім заводського.
Так, розбираємо, зараз перевертаємо, дивимося, що ми маємо з тієї сторони. Значить, що ми тут маємо? Погляньте, давайте з хороших. Добре, добре, тут ось видно, олива текла з цього клапана. На відео я це теж бачив, коли дивився ендоскопом. Тут бачите, як форсунка працювала, не на всі сторони. Тут більш рівномірніше, тут якісь отвори форсунці забиті. Видно, тут рівномірніше. Тут, бачите, який нальот. Ну, антифриз недавно. Недавно антифриз. Мокре, бачите? Я не бачу тріщин ніяких. Потрібно буде віддати на перевірку ГБЦ. До речі, олива тут мотюль. І щось мені двигун після мотюля не дуже подобається. Після кастрола приємніше працювати. Або такий мотюль, або я не знаю, чому так. Чому він такий грязний, цей двигун. Подивіться. Ну, геть такий. Мені не подобається зовсім цей мотюль. Хочу подивитися на пружинки, чи є скрізь, чи ні на сальничках. О! Оце воно. Зараз подивимося. По направляючим зовсім цікаво. Наприклад, візьмемо впуск. Дивіться, масло я повитирав. Бачите, який люфт? Тут практично нема, чуть-чуть. Тут дивіться, який. Тут менший. Тут невеличкий, тут менший. Тут дивіться, який. Скрізь різний знос направляючих. Випуск, дивіться, масло витерте маленький, тут великий. Як таке може бути? Тут великий, тут маленький, тут маленький. Де це у нас масло текло? Ось тут. Що великий люфт, ні, але там вимито. Дивіться. Ну, десь воно йшло звідти, далі те масло виходить. Із впуска йшло масло сюди. Не з сальника, а з турбіни або сапуна. Бачите? Цікаво, дуже цікаво. Давайте повитягуємо тут. По антифризу ніфіга не видно. Де що? Нічого не бачу я.
Або між слоями прокладки пускало. Других поки місь пояснень немає, але головку бажано перевірити, щоб не було ніяких лишніх питань. І, до речі, клапана. Фаски впускних клапанів прекрасні. Всі як одна. Випуск весь такий поїжений. Випускні клапана потрібно міняти. Подивіться. Це випуск весь такий. Це впуск. Випуск. Дивіться. Щоб був торцовочний станочок, можна було б торцануть легенько. А так, на жаль, його немає. Потрібно міняти. Хоча, можливо, знайдемо. Головку я вже підготовив до збирання. Традиційний такий кадр, а вам ще не показав навіть, які запчастини приїхали мені на даний автомобіль. Випуск клапана по фреції, направляючи всі по фреції. Направляючи не розвертав, клапан якраз чітко стає, направляючи, ні люфта, нічого, якраз все чітко. Тут до цього питань мене немає. Ну, масляний фільтр, ось коробка від клапанів, від направляючих не знайшов, вже десь вона от там. Сальники розпредвалів, два штучки по елрінгу. Прокладка ГБЦ Елрінг. Фаї — це в нас між колектором і турбіною прокладочка. Сальнички клапанів не забути встановити. Також Елрінг. Прокладочка корпуса термостата Аджуса. Шайби форсуночні Елрінг. Прокладка випуск Елрінг. Все Елрінг, подивіться, все червоненьке. І прокладка клапаної кришки. Також Елрінг. Вона, як бачите, йде в комплекті. Ну, сама прокладка клапаної кришки. Це вставочка у нас, де форсунки посередині. І також є ось кільця під, де що лягає на впускний колектор. Я так дивлюсь, там вони, мабуть, усі, чи не всі. 1, 2, 3, 4. Ні, тільки 4. Все, ось такий номерок прокладочки, кому цікаво. Все, я продовжую збирати, буде щось цікаве, покажу. А так, в принципі, все по плану, все традиційно. Збираємо, клапанці мастим перед встановленням мастилом і сухарем. Після засухарки обов'язково клапан простукуємо, щоб сухарик сів на місце. Значить, власник попросив ще замінити помпу. Помпа у нас приводиться від шестерні, стоїть вона ось тут на двигуні. Потрібно зняти кришку, відкрити гайку і з конуса зняти шестерню. Чи ні, а дістати, мені здається, так можна, а поставити, то потрібно знімати шестерню. Так не поставити ви її. Вон вже тримається вона на двох болтиках. Один, два. Два болтика держить помпу.
Відкручуємо і потім знімаємо. І ще одне, коли ви відкрутите помпу, у вас потече антифриз в масло. Якщо ви не думаєте міняти помпу, вам потрібно її міняти разом з маслом, тому що потече антифриз в поддон, коли будете діставати помпу. Поки не знімете шестерню, помпу не знімете. Як я знімав шестерню? Прогрів її горілкою трошки. Ну як трошки, ось руки гаряча. І два рази стукнув молоточком сюди по валу легенько, і вона зійшла. Все одно нам це не потрібно, навіть якщо я пошкодив різьбу, то нічого страшного. Хоча, думаю, що не пошкодив, тому що ну, геть там два рази легенько вдарив і все. Коротше, це нам не потрібно. Все, в мене є нова помпа. Ось. Вона йде вже з резиновим кільцем. Ставимо помпу, там все підготуємо. Відповідно, обезжирюємо, витираємо, зачищаємо. Ставимо нову помпочку, ставимо шестерню. Зажимаємо гаєчку. Як ви дізнаєтесь, що у вас потекла помпа? В кришці і в помпі, правильно сказати, в помпі, у нас є ось два отвори. В кришці ці отвори ось. Один отвір виходить ось на вулицю, інший ось тут. Під час заміни помпи потрібно їх гарно продути, особливо цей, щоб він не був забитий. І в нас антифриз тече на вулицю. Буває, такі випадки бувають, що прокладка з роками ось тут вжимається і антифриз тече в масло. Помпи тут ходять доволі довго, так як на неї немає ніякої нагрузки. Взагалі. У нас її просто крутиться та й крутиться. Нагрузки на неї ніякої немає. Ні ременної, ні нічого. Просто від шестерні вона приводиться, як ви бачили, і все. Тому ресурс у них досить непоганий. Тут, як бачимо, ось кільце вже, подивіться, було в рівень з корпусом. Отже, цій помпі вже трішки років є. Крутиться вона також. Ну, в принципі, крутиться та й крутиться. Але власник вирішив замінити, щоб вже знати, що там все в нього нормально. Все, ставимо кришечку і збираємо. Зібрав і запустив. Шипить. Масло, до речі, заливаємо мотюль в двигун, і мотюль буде в коробці. Зараз зливаю масло з коробки.
Кого пхать?
Гедзика запихнемо.
Хтось такий?
Удачі.
Hyundai Getz? Та ти ж сам його можеш запихнути. Skoda Octavia, 2007 рік, VRS. Має такий гарний колір. Синенький, голубенький. Морської хвилі. Так. Двигун BWA. Двохлітровий, але ще на ремню і вже з турбінкою. Це один з перших, я так розумію, експериментів. Що потрібно зробити? Потрібно замінити ось цей ланцюг з натяжником. Але проблема в тому, що там ми маємо болтик, який не хоче відкручуватись. Взагалі. Ніяк не хоче. Ви бачите, там вже він постуканий. Тут я ставив там собі міточки, то таке. Не йде взагалі. Пробував і воротком, і ударним пістолетом. Ніц мовен. Не хоче. А потрібно замінити. Буду міняти це все діло трішки іншим варіантом. Трішки по-іншому. Тому що треба зробити, власник скаржиться. Я вже скинув тут ремні. А як я буду це міняти? Напишіть в коментарях. Вже вам покажу отут новеньке все. Болта я так і не відкрутив, але як бачите, новий цеп і новий натяжник на місці. І ще я хочу сказати, що цепка дійсно була розтягнута. Розтягнута була цепка. Зараз ми по ній не побачимо, але отак люфт більший, ну і підтягнута вона була. Раз, друге, отут маємо такий прекрасний знос. Іна. Audi Іна. Хтось міняв, напевно. Я встановив по свагу те, що привіз власник. Якось так. Все, будемо збирати назад усе. Міняв через верх. Через сальник розпредвала туди міняв я. От так от. Ось так виглядає кришка двигуна. Тут у нас є корпус повітряного фільтра на даному двигуні. І на даному автомобілі. І зараз будемо робити перший пуск. Перший пуск може бути голосний, так як там у нас натяжник сухий. Спробуємо запустити. Файна шкода. Файна шкода. Думаю, все буде добре. Ви дивіться, навіть і не стукала цепка.
Так, глушим. Ще раз запускаємо. От такий пробіг. Люкс. Люкс буде жити. Не тужить. Заливаємо антифриз, ставимо колесо і віддаємо автомобіль.
Каже, ні, хуя поміняю тут поміняю.
Ну.
Пожди, хай пару секунд поробить.
Opel Insignia, двигун 1,3, 4 циліндра, турбіна. Вроді б то 1,3. А ну.
1,3, да. Пизда.
А ну.
Я сапунить капець. Масло викидає.
Та щось десь забите, вентиляція не робить. Та ні, зараз повидавлює сальники, так не можна.
Виталик, кажи щось. Передай привет подписчикам Ярику. Максим, передай привет подписчикам Ярику.